По садочку я ходила, цвіт калину я рвала, у війську я хлопця мала, мати за іншого дала, за іншого та й кращого, за нелюба піяка. Ох, яка я нещаслива, гірка доленька моя. Ой ти, батько, ти наш батько, ти родимий наш отець, ти купуєш біле плаття, посилаєш під вінець. Під вінцем я стояла, цвіт калину я рвала, у війську я хлопця мала, мати за іншого дала. У війську я хлопця мала, мати за іншого дала.